І мухи, і мухи, любенькі, дорогенькі. Добрий раночок вам. Всім ось вирвала таку, зрізала таку розочку для вас. Починають цвісти, на вулиці там більше розцвіли, а тут уже, ну, пуп'янки вже скрізь є. Ну, чоловік поливає. Воно якби не поливав, дощів нема, хто зна, що б і було. А так через те, що поливали, через те, що щось є. І редиска трохи. І- Та ну, все поливати, все любе, все любе водичку, а дощу нема. А вітри якісь такі, кожен день вітер такий. Знаєте, як з пустині якоїсь дує. Ну, в общем, ото такі діла. Як ваші справи, як ваші діла? Сьогодні неділя, без п'ятнадцяти десять ранку. Всіх вас, нас святою неділею. Будьте здорові. Вчора в Харкові произошло те, що произошло. Ой, ужас, це, це слов нема. Це немає слов, як його, як його виразити, як ти його чувствуєш даже. Просто от хожу і думаю, блін, яке ж наказання їм Господь Бог придумає за це все. А придумає ж обов'язково. Не бува такого, не бува такого. І це якби там, знаєте, там мені двадцять год, не понімав ще житті. Що за що приходить в цій житті, що за чим і з чого виходить. Тут страшно подумати, даже, яке наказання їм придумає. Не ми, може, ну через наші руки. Чи через руки ще чиїсь, чи якось воно так складеться, чи, чи воздух, чи, чи, от, чи потоп, чи наводнення, чи пожари. Ну, то есть, все одно якесь, якесь наказання буде. І буде дуже велике. Отак уничтожать, понімаючи, що там, ну, епіцентр, ну, хто там? Ну, ось діти мої їздили в епіцентр, чи наші діти їздили. Обикновенні, обикновенні, скільки таких там, з дітками, без діток. Кріпіться, кріпіться, Харків. І це, вроді сказати, самі ближче до кацапів. Ну, от люди в основному по-руськи там розмовляють, балакають. Ну, то есть багато на розклади дзвонять з Харкова, люди, які українці, да, і ми ні в чому, вони кажуть, не винуваті, то е, ми просто хочемо бути, ну, там, де ми родилися, в Україні, з Україною. І це ж тварі отак мстять. І оце отак, понімаєте, оце ж балакали вчора чи коли, що так дай слабину, або там, е, ну, перестать воювати з ними, вони ж унічтожать все, так як оцей епіцентр. Оце буде сплошна Україна, ото епіцентр харківський. Які мухи літають. Ну, скоти і все. І зараза ж скрізь штори висять, скрізь сітки на вікнах.
В общем, ужас. В общем, ужас, тихий ужас. А світ, а світ розріша чи не розріша по ним стріляти. От сьогодні хочу відео зняти. Так, ще хочу сказати за розклади. Ну все, поки ж не буду я бити. Багато вас пише на розклади, дівчатка, хлопчики. Когось пишу зразу. Хтось пишіть повторно через два-три дня. Понімаєте, не можу я, не можу. Якби як були зразу там самі розклади, ну, розклад та й все. А якщо зараз дуже багато чисток, дуже багато свічок заказуєте ви. Свічки, що хотіла сказати, свічки. Получаєте ви свічки, е, читайте молитву біля свічки. Ну, то есть, от, от молитва, оцій іконі, от читайте молитва, яка отут написана. Старайтеся, як запалили свічку, от про себе там бу-бу-бу-бу-бу-бу прочитати ту ікону. Чи про себе, чи вголос, як то. Ось вона, вона написана. І тут вона написана, прописана. Це батюшка, і батюшка благословив, щоб ці ікони чи ці молитовки читались над свічками. Ну, то есть, читайте про себе, тому що ті, що читають, потім ви ж пишете мені. Ой, хотіла прочитати, бо забула. Коментар вчора написав хлопчик. Зараз я візьму другий телефон. Читайте, запалили свічку, навіть дивитеся от YouTube, там, коли в мене вона горить, і ви запалили тоді. Все одно перед носом молитва, і читайте її, про себе читайте. Вчора написав хтось коментар. Ну, я хтось, хтось, тому що, а, це не цей телефон, Вайбер же ж не на цьому телефоні, все. То я не брала телефон в хаті. Хай, другий раз як не забуду. Що я з вами до кінця, а він з бабушкою. Тобто я за бабушку свічку заказав, там вони чистку заказували. І написав, я її внук, хлопчик написав, я з вами до кінця. Думаю, аж, аж до сльоз дитина написала. Ну, тобто там дитина може десять, може тринадцять, може, ну, внук. Так що я з вами теж до кінця. Ми все це пройдемо разом. Все це пройдемо. З вами, з кожним окремо по ваших справах проходимо разом. І не треба думати опять, я кажу, що якщо я кожен день отчет в вайбері не пишу, що там сьогодні, що завтра, ну, при чистки, при свічки, ті, що ви заказуєте, то значить це забули, все, десь ви там пропали. Ніде ви не пропадаєте. За любу людину спитаю, і мені трошки времени я знайду в записях своїх, ну, що, за чим робилося, як робилося. Все це є. Но отчет перед, ні перед ким я держати не буду, щоб ви понімали. Не устраює, не нравится, що кожен день я вам, з вами не спілкуюся. Чистка – це два розклада, щоб ви понімали. Чистка і захист – це два розклада мені зробити по сумі. Так не проще мені два розклада зробити.
І не заморачуватися, щоб мені потім голову не виносили. Так що думайте, кому треба, хто просто як то вірить в це все. От, пожалуйста. Хто не вірить і хто хоче там, знаєш, як на крові прям, щоб поклялись, побожились, ніхто не буде не клястись, не божитись. І це кажу без обіди, це кажу просто для взрослих людей. Так, читайте, отут читайте молитви. Читайте молитовку, ту, що там отут написано. Це молитва до ікони всіх скорбящих радость. Тобто в кожного скорбі, в кожного є якісь причини для того, що от, ну, от в кожного щось своє є. Нічого з вас не буде, поки свічка горить, там минута чи п'ять минут почитати ту молитовку, просто почитати її. Так, за розклади кажу вам, що <clears throat> якщо я не відповідаю зразу, буває. Пишіть через день, через два, через три, ну, якщо вам треба розклад. Тому що не вспіваю я за один день всіх прям розподілити, хто коли, на яке время. Тобто ви поняли. Так, що я хотіла? За свічку сказала, це хотіла за молитовки, тому що по вайберу вже так з людьми переписуюся. То одну, одну вони заказали так, а потім пишуть люди, а ту другу заказали, третю заказали, і от відкриваю цю молитву, читаю, і набагато от якийсь. Поняли ви. Так, чи зніме С Ш А заборону на удари по Р Ф? Давайте подивимося. Це написала тут за свічки, щоб сказати вам за це. І хочеться, щоб було добро. Ну, хочеться, щоб було вам хорошо. Від того, що ви отримали свічку. Як ви себе чувствуєте після цього? Як вона на вас от влияє, так сказати? Понимаєте? Так само чистка. Хочеться, щоб ви пройшли спокійно. Чим ви спокійніші там на місці, тим лучше я це все зроблю. Чим лучше я це зроблю, тим, понімаєте, тим результат буде кращий для вас. Да, при чистки не буває такого, що результат на другий, третій день, все, результат, я не знаю коли. Один Господь Бог знає. Ну, якщо оцей груз з вас прошлого знімаєш, значить, значить, понімаєте, важче не буде, це точно. І хуже не буде. Так, які ми карти? Візьмемо воронів опять наших. Давайте візьмемо. Воронів. Я на них розклад особисті не роблю. Ну, давайте ми їх. Так, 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 так. Чи зніме С Ш А заборону на удари по Р Ф, по Російській Федерації? Давайте подивимося.
Чи зніме С Ш А заборону? На- От війни ведуться. Сюди можна уничтожати все, що хочеш, а туди должна Америка давати дозвіл, чи Америка, чи хто там допомагає з зброєю тією, чи в кого ми його купуємо. М, Должні зняти заборону на те, щоб по них стріляти. Ну, це, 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 що це за війна? Це, це уничтожають. Це тобто стріляють в одну сторону і капздець. А ми такі несамостоятельні, що ми самі не можемо рішити, докерувалися. Чи зніме С Ш А заборону на... Ну, а після якогось взрыва, після чогось, десь, може, це оцей, тут карта сонця, вспышка. Тут е, десь, десь може такий епіцентр, десь щось може, от, от щось толкне на те, щоб убрали вони цю заборону, ну, тобто, щоб більше в їхню сторону буде стріляти. Я вам скажу, зараз я ще трошки візьму. Шестерка кубків. Сльози, сльози, сльози. І карта Єрофант. Да, тут Боженька, тут Господь Бог, тут вищі сили. Ну, бачите, як сльози через верх уже. Тут Господь Бог, тут Ієрофант, тут не, не Америка сама зніме, як, ска- як от С Ш А зніме. Тут С Ш А зніме, тому що, тому що вищі сили все захочуть це зробити. Понимаєте? І тут я вам скажу по п'яти картах, оце, бач, карта Сонця і карта Ієрофанта, старші аркани. Я маю в виду, поки воно не пере... поки ми цю війну не, пере... не, пере... не перекинемо туди, звідкіля вона почалася, щоб вони в цьому потовклись, не тільки так просто удари, раз, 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 десь якісь удари. А потім ще розкажуть, що це, ну як сказати, самі можуть десь якісь тер- теракти робити, а потім ще скажуть, що Україна, ну хер на них. Я просто кажу, що поки не пере, не пере, ну, не переведуть війну на ту територію, на якій вона почалася, ну, дуже нічого не буде. Дуже нічого не буде. А переведуть, а переведуть. Це й колись там, півгоду назад, чи якісь там відео були такі, що, ну, карта показувала, що туди перейде, все одно туди перетягнеться. Оце тобі Білгород, оце Курськ, оце туди, туди, туди буде перед цей. Тому що вищі сили за це. Ка- А карта ключ, он, ключ нарисований, ключ, считай, ну як сказати, ну вся воля. Та, що свыше, вона ісполняється на землі чиїмись руками. Тобто, хо- ба- бач, бачуть, як сказати, Господь Бог, нельзя вспоминать постоянно це, ну я маю в виду Бога, Бога вспоминати всує. Но в то же время, якщо Господь Бог хоче, бачиш, там в людини якась матеріальна трудність, чи те, чи те, і от хоче як то він фінансово помогти, допомогти, сам він не прийде і не дасть. Тобто на вашому путі, на моєму путі зустрінеться людина, яка, яка якимсь образом поможе.
Чи там іти, ідете і щось знайшли, те, що вам треба, ценне таке, те, що, те, що ваші проблеми якісь порішає. Так само в усьому. Понімаєте, здоров'я. Десь, понімаєте, десь от вищі сили, Господь Бог, от, от пошле такого врача на вашому путі, який дійсно з вами зробить те, що треба зробити. І чистка, от я вам бачу, що хочу сказати, чистка — це те саме. От зробивши чистку і зробивши захист, хорошо, правильно. От люди, які там хворіють, які по врачах туди-сюди, не де нічого, воно ще хуже, хуже, хуже. А потім каже, якийсь врач там трапився, а просто в інтернеті щось дивилася, подивилася, обратилася, діагноз написали, те і як з цього вийти написали, прописали. Так само і тут. От Господь Бог, понімаєте, от вищі сили, все одно вони руками чиїмись, ну, тобто хай даже С Ш А дасть дозвіл, так сказати. Я просто, от, е, знаєте, як от по магії, по цьому всьому, от на землі від людей дуже нічого не залежить, от я б сказала. Да, ми вершителі своїх судеб, да, можна сьогодні зробити оте, можна зробити оте, ну щось нас на оте чи на оце толкає. Це вже пішло ліричне відступлення, ну, щось на оте, на оце толкає. Так само і отут. Не треба думати, що якщо в них там желіза повно, стадо велике таке в них є, за гроші там вони удавляться і прийдуть українців з мислю, що вони всіх тут до останнього положать. Ні, от буде переломний момент, отак раз, переломний момент. От сили, які вище нас. От посчитають, що все, українці свою чашу іспили до кінця. А ще хорошо, якщо поняли щось. Як після війни, після цього, після тих сволочей С В О їхнього, як жити правильно. Повірте, ці сили самі направлять так, що <coughs> все це закінчиться дуже швидко, швидше, ніж почалося. Якщо ви розумієте, про що можу я неграмотно вам об'ясняти це все, ну, як хто понімає, той понім... хто пойме, той пойме. Не надо, от знаєте, як ото війна, от виігрують, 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 хтось виіграє. За одну секунду, за одну минуту, за один день все міняється кардинально. Тобто, знаєш, як з гол- з голови на ноги чи з ног на голову все перевертається. І так в любому, і так в любому, навіть в ліченні людини. Тут отак, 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 за день, за сутки, от може все помінятися, просто з того світу людину взяли і витягнули. І так в усьому, так само, такі мухи падлючі. Так само і в цій війні з Росією. От карта, буде й на нашій вулиці праздник. Жалко цих людей, жалко ці епіцентри, не епіцентр сам жалко, срать на них. Вони самі себе пожаліють. А з людей, ті, що там робили, ті, що там були, українська земля, українське приміщення, ну то есть все це, все це нехорошо.
Ну, от воно, бачиш, як по карті покаже. Ієрофант, то навіть це все, що відбувається, от карта, боженька бачить. Карта. Для мене, якщо карта Ієрофанта є, ну, навіть в, в особистому розкладі, боженька бачить все. Ваші сльози, вашу радость, ваше поведіння, ваші речі, ваші слова, ваші поступки, мысли. От по цій карті я завжди, якщо розклад роблю, сама для себе, боженька бачить. А боженька хуже не зробить для людини, яка, яка вірить. Дадуть, зніме, знімуть. І тут не вони знімуть, тут, е, понімаєте, знімуть через них заборону. І поки я вам кажу, поки не пере, не, не пере, туди не перетягнеться назад, не вернеться оте зло, яке прийшло, звідкіля воно прийшло, нічого не буде. Карта смерті. Будуще. Кажу. Не перемога. Чи шестерка жезлів падає. І карта победителя. Ну да, тут главное, главное, щоб ми оці, оці, понимаете, щоб ми оцій мудрості набралися опять. Да, тяжело, Україні тяжело. Да, будуще наше непонятне, тому що воно для всіх нас тяжеле. Чого тяжеле? Тому що смерть вокруг нас, знаєш, як буває, так проснешся, з утра вийдеш, а вроде вокруг, вокруг воздух смертю пахне. От подумай, що робиться, що, що де, ну, ну це, це ж ненормально. І воздух смертю пахне. Так як раніше дощом, а дощ пройшов прямо то таким якимсь пахне. От зараз виходиш, буває, з утра, там, і таке, як воздух прям смертю пахне. Ну, карта шестерка жезлів, карта победителя. Все одно ми дойдемо до того, до чого ми повинні дойти. Боженька нас проведе. Щоб за ті епіцентри, за цей Харків, що вони роблять. Нахера хоч трендіть, що спасать прийшли. Нахера з себе строїти таких якихось непонятно яких. Без вашого, блін, спасіння ми жили, жили як люди. Просто жили як люди. Хто як умів, хто багатше, хто цей, хто, ну, комусь нравились наші правителі, комусь не нравились наші правителі. Ну, я маю в виду в самій Україні. Ну, ми жили спокійно, жили як люди. Лягали спати спокійно, просиналися спокійно, понімали, що в дітей наших, в дітей дітей наших якесь будуще є, хтось планував учитися, хтось планував це. Ви, суки, прийшли, все взяли, блін, і пересрали.
Кого з вас там не опитують, отих блядських цих полонених, на яких ще гроші виділяє Україна? Всі за гроші йдуть. То кредити мільйонні, то споживчі кредити, то долгів дофіга і трошки, то зеків. Якось вчора одного один розказував, що півтори тисячі було, ну, колонія якась, півтори тисячі, осталося п'ятсот, п'ятсот чоловік. Всіх на фронт. Якщо ти не соглашаєшся, тобі вони зроблять так, що ще десять год тюрми припишуть. Тобто ти там по житті будеш сидіти. І все одно ти соглашаєшся, і все одно ти сюди їдеш. Знаєте, за счёт того, считаю, убирають оцих зеків. За счёт українських, українських людей, з житті українських людей, самих лучших українських людей. Вони убирають своїх зеків. Тобто вони чистять от колонії свої. Чого ж у вас скільки їх там? І в нас є, понятно, і в будь-якій країні є тюрми, напевно ж, я так думаю. І нарушення якісь є, і все це є. Но діло в тому, що чого ви вирішили, тварі, що ви можете за счёт України і українців от свої тюрми чистити? Боже, страшно подумати, чесно, я от, от, чесно кажу, причесно, від душі кажу, стра- <coughs> страшно подумати, що вас жде. Що нас жде, ми бачимо. Що нас, е, що ви нам приготовили, ми вже бачимо скільки? Три, три года. А як з чотирнадцятого года, так взагалі ми бачимо, що приготовили ви. А що вас жде? Ну, я вам кажу, а що вас жде, тварі? Ну, якусь взяти колоду таку. Ну, що вас жде? Це так уже сидимо, бесідуємо. Вже деякі правильні розклади, раз, два, три, в точку. А тут як ото самі, самі ліричні відступлення сплошні. Ну, що вас жде? Обреченность. Тобто ви обречені. Карта обреченості. От поїзд їде, і вона все одно під поїзд кинеться, ця карта показує. Все одно, як воно не це, все одно ви, у вас вже є карма, у вас вже є те, що вам предназначено. Уже є те, що предназначено. І без різниці ви в положенні, без положення, там абсолютно молитва. Бачиш, як карта з тюрми, з тюрми, от, карта узники. З тюрми кидають, от навіть ця обреченість по первій карті теж. Зеки, вони обречені сюди попасти. Карта мести буде, яка месть буде? От желання ж таке, понімаєш, яке желання заробити тут грошенят. От желання, яке заробити грошенят. На зміні.
Крушення Росії. Все одно ж карта показує крушення Росії. Україна окажеться воїном. Україна йде по карті воїна. Тобто Україна жіноча, це і карта от жінка, ну, навіть Україна. Воїн. Оказалася воїном. Все равно. Все равно крушення вашої лодки, вашого корабля, вашої страны, тут буде крушення. Як буде, побачимо, поживемо. Не удержите ви, ви, ну як свою стра... ну, Росію не удержите ви в кучі. Тут от корабль, і все одно його жде крушення. Це карта, е, от, от розкачаєте до такої степені цю лодку, от цих узників своїх, оцих зеків, що все одно крушення падає. Ну тут корабля там, там великої держави. Так що, так що, хоч і звездять отам багато де по Ютубу та скрізь, що е, Росія виграє, от Росія так, от Росія так, от в них желіза багато. В них желіза багато, мозгів у них мало. Понімаєте, і совісті дуже мало. А желізо, в кожного в дворі може бути желіза багато, але живе хорошо той, в кого мозги є. Так що, так що тут такі діла. Все, на сьогодні, любенькі, дорогенькі, всіх вас обнімаю, всіх вас з неділею. Всіх будемо їхати по ділам, по вашим, по нашим. Треба мені сьогодні з'їздити, по, по цей купити, закупити, зробити, позаказувати там на чистки. Там є люди, яким треба вичитки заказати. Ну, це мої діла. Все, підписуйтеся. Вчора казала на тому каналі, на балачках. Зайдіть, подивіться на канал Оксана, Оксана Відьма Влог, другий канал. Послухайте там балачки. Вчора вам читала, хто така відьма. Е, Послухайте і казала, буде сто тисяч підписників, якось постараюсь вийти в прямий ефір, чи як воно правильно там кажуть, от все одно постараюсь. Може, нічого не вийде, може, завалю все, що, все, що є. Ну, от сто тисяч буде, постараюся вийти в прямий ефір, якось, якось там вже спілкування йде. Тобто ви щось пишете, там вопросы, ответы, ну, тобто постараюся вийти і постараємося пообщатися отак. Хтось, між прочим, не раз під відео писав, от, каже, от чувствую, буде перемога тоді, ну, війна закінчиться, давайте не про перемогу. Війна закінчиться тоді, коли буде нас сто тисяч на каналі. От ваші чувства, може, вони, так що підписуйтеся. Ніхто на цьому не грає, я до цього спокійно, абсолютно, дуже я на цьому, це там поначалу казала, а зараз я в відео дуже не згадую це, підписуйтесь. Кому треба, той підписується, хто хоче, той підписується. Ну, все одно підписуйтесь, лайкайте, пишіть коментарі, заходьте на канал Доці, Анна, ой, Мопс.
Боже, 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 Анна, ну, в общем, хто знає, той знає. Ні, вайбер я вам напишу. Та там і під моїми каналами, наверное, на моїх каналах є ссылка. Дивіться там, дивіться, як живуть діти мої, ну, той, щоб ви понімали, щоб ви понімали, хто, що, як іде. Отаке. А там прийде наказання, обов'язково прийде. За, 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 за не таке приходить. За не такі діла приходить. Приходить. Бумеранг летить і летить дуже швидко і больно б'є. Понімаєте? Ящик Пандори відкрили вони, проблему відкрили вони. Десь вони раз рипнулись, другий раз рипнулись, пройшло, пройшло вроде так, третій раз рипнулися, а на Україні вони застряли, і не просто так. Не за три дня, не за три неділі, не за три місяці, три года. Довбуться, воно все одно десь на своїх границях отам і товчуться. Да, тварі уничтожають людей, да, роблять пакость, і не вірю я, що їм Харків не нужен, як є, скажуть, не нужен Харків. Нужен Харків, нужен. Бойовий дух підняти в своїх тварій треба. І поняти, що можна один город за городом, це ж, блін, як захватчики. Засрати треба все. Чого тільки під Харковом засрати, і сам Харків, як можна по всій Україні своє гамно розкидати. Нічого, нічого. Сміється той, хто сміється. Якщо ви зараз там від радості всираєтеся, що от ви такі епіцентри унічтожаєте, і людей простих унічтожаєте. Повірте, вас воно унічтожить одним махом. І все. Амінь. І буде так. Все, давайте, пока-пока.